Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють, наступають на Запоріжжя, що е, окупували Запорізьку область і хочуть захопити Запоріжжя. А, вони будуть обстріли, вийшли. Бідне Запоріжжя, дійсно, треба ховатись. Не, якщо от лунає тривога, не нехтуйте. Вони будуть обстріли чинити дуже сильно, знаєте як, щоб не змогли спрацювати ніякий захист. От в тако, як чи обманом яким-то це будуть робити. Хочуть, щоб горіло, палало. Може, є якісь в Запоріжжі такі місця, де паливо, що може загорітись. От. Заперечую, весь негатив убираю. Руйную всі плани ворожі. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи планують рашисти наступ на місто Запоріжжя? Ні, я не бачу наступ, я бачу, що вони планують, щоб місто страждало, обстріли. Їм подобається от убивати людей, це в них а, як місто-заручник. І е, ще так, як то обстрілювати, руйнувати шляхи, залізну дорогу, чи може якісь є такі дороги, щоб їх зруйнувати. Це вони планують робити. Які накази будуть давати військовим Росії щодо Запоріжжя, що стосується Запорізької області, і, верніше, міста Запоріжжя, ну і області. Так, ну да, це е, виснажувати, виснажувати наших військових, дуже сильно е, обстрілювати, виснажувати, щоб витрачали наші військові зброю і е, намагатися Коли виходять на зв'язок, шан... чи шантажувати, чи як-то домовлятися, про щось е, говорити, що от ви нам Запоріжжя здаєте, віддайте Запоріжжя. Угу. Щоб витратили багато-багато зброї, дуже цінної якоїсь. І це було виснаження. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, і агентура рашистська теж. Я ж кажу, що вони щось помітили, де паливні матеріали, де може дуже сильна пожежа початись. Оце вони, хтось дав таку координати, чи як вони інформацію. Так що будьте дуже обережні. Місто Запоріжжя, ви ховайтесь. Заперечую весь негатив, убираю. Негатив убираю, одвертаю, отсікаю від міста Запоріжжя рашистів на віки вічні. Більше не можуть злочини чинити, більше не можуть обстріли чинити. Повністю знищено всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, дронами, боєприпасами. В рашистів більше немає зброї, немає змоги чинити обстріли. А може, є якісь склади збройні, зброї, що вони можуть... Ні, у них план – це знищити дороги, шляхи, відрізати. Відрізати, щоб нічого не змогли доїхати. Вони відчувають, вони бояться, вони знають, що в них як завершується якийсь ресурс, вони, може, змушені будуть і тікати з Запоріжжя. Вони будуть намагатись так зруйнувати оцей відхід, закрити дороги, щоб за ними не гнались. Вищі сили, прошу, одведіть, одверніть рашистів від Запоріжжя. По інших шляхах пустіть. Тікають на Москву, на, на Кремль, на Путіна йдуть, нападають його, обстріли дронами по ньому запускають. Буде так і так буде. Більше не можуть рашисти вести атаку на Запоріжжя, тікають, бояться. І прошу вищі сили, зруйнуйте всю авіацію Росії. Більше немає жодного військового літака, льотчика військового. Більше не можуть злочини чинити. Перекриваю.
Більше немає грошей, можливостей у рашистів повністю немає ні зброї, ні живої сили. Одвертаю від Запоріжжя на віки вічні. Буде так і так буде. Угу. Що закрите небо? Поможіть закрити небо. Вищі сили. Янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей, українців у Запоріжжі, місті Запоріжжя, Запорізькій області. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і будь-яку іншу агресію, що, зброю, що з, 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 використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто дав наказ на обстріл, хто привів і виконує ці накази. Хай їм в голови це все летить, вони будуть знищені, більше ніколи не зможуть воювати. Буде так і так буде. Очищаю Запоріжжя від всього страху, від лайна. І прошу викрити всіх, хто дає інформацію, хто працює на рашистів. Прошу засудіть їх на довічні строки. Більше не можуть інформацію давати. Буде так. Де буде все сказане, здійснено так. Буде так. А на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!